Привіт, дружочки-пирожочки, підписуйтесь на канал, залишайте ваші коментарі, також приєднуйтесь до Discord серверу, буду вам вдячний. Як у мене тут власне справа, зараз вам розповім.
Just breathtaking, isn't it?
Кристалічні печери, рівень небезпеки номер три. Відну... Е, оп, да. Е, Кнур двісті десять. У мене з ним взагалі не складається, також відносно ваших коментарів. Е, писали, що коли я поліпшую кнура і ставлю на нього плазму, е, плазмові набої, вони, ну, кулі, да, вони відскакують від жуків, погано їх пробивають, і тому, власне, ну, вбивство жуків відбувається довше. Уваги не звертав, потрібно буде це подивитися, протестити, але, ну, може бути, не буду спорити, не звертав увагу. Також, що в мене якби на думці? Магматичне ядро, рівень небезпеки друге.
Magma Core always warms my heart.
Думаю, поки що можна буде пройти його, ну, спробувати.
<laughs>
І також, ну, також це за інженерами, також типу інженера будемо качати, але там його потрібно буде пройти із турелями.
Okay, hazard two, sure. I'm starting with the turrets.
Ну, мені здається, з турелями буде дещо простіше, тому що, як я й казав, у кнура є один невеликий, ну, один великий недолік. У нього фронтальна атака, а турелі, власне, вони просто розвалюють по колу всіх і все. Я б сказав би, це їх один величезний плюс. Так, швидкість перезарядки беремо. Блін, шкода.
Lock it in.
Ой-ой-ой, як я поквапився. Блін, куди ж я так поспішив, треба було шкоду брати синього кольору.
You're cute, but you're dead.
Ну, блін. Як завжди, коротше. Моя неуважність у всій красі. Ну, неуважність і те, що я постійно спішу. Нікуди я від цього не дінусь, давайте тепер повільніше. Так, тут беремо шкоду.
Oh, yeah.
Збираємо квіточки. Так, турельки, турельки, турельки. Треба якось турелькам, я не знаю, швидкострільність, можливо, покращити. Швидкість перезарядки давайте, да?
This.
Так, і давайте тікати, шукати турельки. Да, реально шкоди не вистачає. Так, це гівно вибухнуло. Бачу ще квіточки. Так, ці кристали ми також видобуваємо. Блін, треба... Що у нас тут? Беремо плазму.
That breach cutter's calling my name.
Знову ж таки, ця плазма, вона, ну... Недоліки плазми цієї, да, як, ну, цієї зброї, як вона називається, правильно зараз скажу. Дробач. Е, недоліки дробача, як на мене. Е, те, що, ну, набої плазми, вони ці, які він випускає, вони летять хаотично.
Вони не б'ють якусь конкретну ціль, а вони просто літають, як їм, ну, заманеться. Це не, ну, це недолік, але хоча, коли ворогів супер багато, цей недолік, в принципі, нівелюється. Також, ну, коли воно прокачується, цієї плазми супер багатько, доволі непогано виходить. Ну, в цілому, знову ж таки, не знаю, мені плазма подобається. Бля, чуваки, що це таке? Супер багатько жуків, мені не вистачає шкоди, щоб їх знищити. Е, так, давайте брати епічне поліпшення цього дробача. Треба звалювати якось. Виводити їх на чисту воду. Воно, бачите, полетіло собі. Так, наставляти тут купу турелей. Забирати. О, прикольна штука. Е, так, сквяк. Ймовірність критичної шкоди. Критична шкода, але трішки зменшиться. Трішки зменшиться у мене. Ну, звичайна шкода, але кріт покращиться. Я думаю, кріт — це класна історія. Ми прокачуємо кріт. Тут ви мене атакуєте. Да? Беремо удачу. Валюємо сюди. Блядь, йдіть в сраку. Треба буде якось досвід зібрати. Так, беремо шкоду. Е, бустимо його і беремо поліпшення. Шкода, швидкість перезарядки і шкода електрична. Давайте звичайну шкоду і швидкість перезарядки.
My favorite type of clock.
Було б непогано квіточок знайти. Так, знову бустимо шкоду йому.
I rarely pick one of these.
Так, тут можемо ХП прокачати.
Feeling much better now.
Де всі квіточки? Цю хрінь зараз я підірву. В принципі, вийшло непогано. Нітру трішки підірвали, да? А де квіточки, блін? Ага, цей плюється. Окей, цей плюється, на нас не нападає нітра. Треба нітру копати. Блін, але хер вони мені йдуть викопати, да, спокійно? Плазма взагалі не в ту сторону полетіла. Level up. Беремо шкоду. І звалюємо. Квіточка. Блять, бос помер, да? І я з нього досвід не зберу, це херово, але треба валити. Краще синичка в руках, чим журавель в небі. В даному випадку так точно. Можна ще буде трішки побігати тракою, покрутити, щось позбирати, але в цілому треба валити.
Так, до побачення. Що у нас тут? Швидкість перезарядки епічна сюди. Дуже багато досвіду залишив і майже нічого не зібрав. Швидкість перезарядки. Все, блядь. <laughs> М-да. В принципі, теж локація непростенька. Жуків багато, жуки помирати відмовляються. Знову ж таки, шкоди не... Та ну всього не вистачає. Прям відчувається нестача всього-всього. Давайте хоч так будемо збирати якісь таке золото, якусь нітру. О, бачу грибочки. Занадто великі карти, як на мене. Прям дуже великі. Помріть, будь ласка. Треба апати турелі. Плазма це, звісно, класно, але плазма не сильно мені щось допомагає. Так, типу окопався, да? Блять, але херово окопався. Угу. Йдемо по нітру. Ну, якщо хоча плазма попадає, то вона попадає. Так, іди звідси. Розбійник. Здохни ти уже. Блять, зараз він мене кусатиме. Та плазма, куди ти летиш? Окей. Але level up у мене поки що. Level up, да? Чудово. Серйозно, все біле. Блять. Чуваки, я вас в кіно водив. Нітр, треба нітр забрати, тільки треба тут трішки турельками обставити. Ага, хер там обставитись. Золото, біля золота обставитись турельками. Ну. Так, грибів на карті то багато, але їх треба якось зібрати. Блядь, карта супер величезна. Це прям так розкидано, розкидано. Так, сюди. Тут сто відсотків треба магніт. І що ми стоїмо, не стріляємо? Окей. Треба звідси звалювати, бо я зараз знову себе в глухому, в глухий куток зажену і закрию. Так, тут ми все ось зібрали, мені там жуки, да, допомогли зруйнувати породу. Магніт. Магніт це круто, але поки що його зарано брати.
Так, йдемо до капсули.
Objective completed.
Так, гриби зібрали, про гриби можна зі...
Excellent job.
забутися. Це вже легше. Блядь, бос уже прийшов, серйозно. Я не готовий був до боса взагалі. Мене життя до боса поки що не готувало. Так, додаю тут турелей. Так, бос, тільки не помирай, будь ласка. Треба, знаєте, що зробити? Він зараз помре. Треба магніт спочатку взяти. Що у нас тут? Електрична. Блін, давайте електричну. Тут, типу, із турелями воно краще поєднується.
I love Vault-Tec's products.
Магніт, магніт, магніт. Треба взяти магніт, а потім капсулу. Магніт сюди. А, тривалість. Давайте брати
I want it.
тут. Давайте ХП. ХП не вистачає катастрофічно.
This one makes me want to be a better dwarf.
Перезарядку, отримання досвіду. Електрика. М, електрика. Буде в мене ще щось електричне? Не, не впевнений.
Bingo!
Шкода. Ймовірність крита краще.
I'm a new dwarf.
Тут, а, давайте швидкість.
That's the one.
Так, тепер можна по капсулу зганяти.
Threat level increasing. Good work. There's a resupply on the way.
Навіть боса не вбили, да? Так, беремо цю штучку.
Yeah!
Ні, це добре, що я боса не вбив. Ой-ой-ой, ні, треба боса нахер вбивати і валити звідси.
Just the upgrade I was looking for.
Треба не померти. Треба не померти.
Time's ticking, Miner. Move it.
Треба звалювати. До побачення.
Stage completed. Onwards to stage three.
Не пройду. Не пройду я цю локацію, прям відчуваю, що не пройду. Складно, складно. Беремо шкоду.
Gotta have it. You don't see these every day.
Перезарядки для турелей. Ставлю плазму на турелі.
Clock this, bugs!
Знову ж таки, можливо, це неправильно, але, але я хочу.
What else we got?
Так, тут шкода від ефектів, отримання досвіду. Краще отримання досвіду.
I can't get enough of this rare stuff.
Певно, епічна, знову ж таки. Давайте просто епічно візьмемо, хай буде.
Epic upgrade? That's a no-brainer.
Зараз треба шукати цукор. О, до речі, дякую.
The mission is clear. Get to it.
Дякую Євгенію, підказав мені, що... Ну, знову ж таки, я запитував, що таке цукор. Цукор – це кристали, які регенять ХП.
God damn it. Pebble in my boot.
I die a little inside every time I have to take out
Треба буде знайти. А ось він, власне, да? Замовляли, отримуйте.
Yeah, give me some sugar.
Так, побігли далі, хай вони там поки що самі без мене розбираються. Е, плазма від жуків відбивається, але знову ж таки вона відбилася і полетіла до іншого жука. Погано це добре, ну не знаю, напевно, кожен вирішуйте сам для себе. Мені плазма, ну, не знаю, мені плазма подобається.
The scanner just lit up like a Christmas tree. We got a swarm incoming.
Так, level up. Беремо шкоду.
Sure, why not?
Треба грибів купу знайти, поки що щось ні одного гриба не бачу. Знову ж таки, мова про те, що супер величезні карти. Так, давайте бігти.
Can't drop supplies for you yet.
Бо буде класно, якщо мені магніт дадуть і тут.
Prep the landing zone for impact.
Магніти прям супер класно допомагають. Так, треба донизу рухатись, тому що знизу у нас що? Правильно, капсула приземлилася. Капсула також супер класно бустить.
Hello and good
Swarm detected. Get ready. They'll be with you shortly.
Жуків стало більше, і жуки стали сильнішими. Погнали тікати десь сюди. Так. Треба не стояти на місці, бо це херово зараз закінчиться, блядь. Ай-яй-яй-яй, як боляче.
The scanner just lit up like a Christmas tree.
Блядь, там скільки досвіду пропада.
We got a swarm incoming. Die, monsters!
Супер. Я зараз помру. Тікай, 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 тікай. Вогонь а, стійки, да? Знову ж таки, історія ефектів.
Bugs are gonna hate this.
Блядь, ще ці плю- плювальники срані. Їх тільки набралося скільки. Капсула поки що відміняється. Ось скільки тут досвіду. Big Boss прийшов. Так, потім. Шкода, шкода, серйозно? А, це для турелей.
I'll take this one.
Так, максимальне Х П.
I'm gonna go with this.
Е, швидкострільність легендарна.
Gotta have that legendary.
Так, треба тут окопуватись, да? Так, забираємо, давайте нітру, і треба якось брати досвіду, отримання досвіду, тому що я тут супер багацько.
Yeah, give me some sugar.
Ай-яй-яй-яй, що отримав, те втратив, да? Швидкість перезарядки. Ой, тут теж багато. Промінь. Промінь для двох. Окей, промінь для двох, то беремо промінь для двох. Шкода від ефектів. Треба брати тепер. Так, тривалість.
Epic upgrade? That's a no-brainer.
Блять. Швидкість перезарядки. Та, блядь, досить плювати на мене, петухи ви.
Drop pod has arrived. Get there before the timer runs out.
Бос здох, да? Я дуже радий, що ти здох.
That pod is not going to hang around.
Як оце тут пройти, скажіть мені, будь ласка. Треба якось там проломитися, але питання тільки як. А ну хоча... Хоча проломимося, напевно. Часу мало залишається.
Got a move on, Miner. The drop pod will head out momentarily.
Тікай, тікай, тікай. В принципі, ще й золото під кінець зібрали.
That's one for the books. Taking you to stage four, Miner.
Е... ХП немає, зброї немає, ресурсів немає. Тривалість променів, да?
I can use this.
Тривалість променів.
Yes, please.
Тривалість чи збільш шкоди всієї зброї.
It's calling to me.
Так, ну що ж, давайте будемо ще якось далі виживати.
Get to work. There's aliens to be killed and gold to be mined.
Купа золота. Збираємо купу золота.
You want something done right? You gotta do it yourself.
Level up — це чудово. Що ми тут беремо? Бустимо плазму.
This works.
Уже ж плазма якби прокачана, тому я думаю, краще її прокачати ще. Так, куди тут? Тут би перебити ворогів, да? Блін, а плазма моя рожева і та хрінь рожева. Погано вони відрізняються. О, цукор, цукор ми беремо. Прям таке, як я не знаю, лінія оборони. Хто проб'ється, да?
Prepare to fight for your life. A big swarm is approaching.
Розвалювати. Ой, лінія оборони, хто проб'ється. Та пробиваються. Доволі нехерово пробиваються. Так, вибухи мені подобаються, вибухайте там. Так, наставляємо тут турелей. Якби ж мені ще магніти випадали частіше, взагалі було класно. Вона вбивав там цілу купу, потім раз магнітика підібрав і все чудово.
The scanner just lit up like a Christmas tree. We got a swarm incoming.
Ну, то бачите, з магнітами мені не сильно щастить. Так, а ну-ка, давайте вибухайте. Я забираю грибочка.
Yeah, give me some sugar.
Що в мене тут із? Шкода від ефектів? Напевно, дам.
Lock it in.
Тут у мене глухий кут, треба звідси валити. Якомога швидше. По досвіду.
Have a bullet in the
Та треба позбирати досвід, да?
We got too much clutter for the supply pod to land. Do something.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Межі збору треба взяти. Тут треба зараз промені. Ні, шкода.
I can use this.
Що в мене тут? О, плюс один промінь. До речі, прикольна тема, зараз подивитись.
A swarm is heading your way.
У мене вже колись таке було.
Load up.
Зараз я докопаюся. Бачите, скільки променів полетіло на, на всі боки. Так, а ну-ка, ви ж мені там допоможете, да? Ти б мав би померти, да? Гоп. Так, промені. А, швидкість перезарядки променевої штуки.
This one's so me.
Оп. Додатковий заряд турелі. Гоп.
Put a bit of extra kick in it.
Давайте брати. Так, що тут? Тривалість. Да.
Dial it in.
Щоб більше літало.
L C prepped.
Хай літає прям супер багацько. Тут. Створює вибух. Беремо вибух. Тут беремо ХП, якого мені не вистачає. Блять, було б класно магніта десь отримати. Але хрінь я отримаю, а не магніт. Тут швидкість перезарядки. А швидкість перезарядки всієї променевої треба взяти. Тут швидкість перезарядки епічна. Ой-ой-ой-ой-ой, тут досвіду багато. Збирати. Шкода епічна беремо.
If I do,
Коротше, ну їх нахер ті гриби і так прокачаємося. Епік.
I'm having an epic mission.
Блін, щось мені прям поперло. Треба користа... користуватися моментом.
Eat that!
Блядь, ти помер, да?
Well done. Objective completed.
Шкода заранку.
Drop pod has arrived.
Ой-ой-ой-ой, щось воно тут.
Scan now. It will leave without you.
Пум-пум-пум-пум. Шкода променевої, але, блядь, обережно. Йо-майо. Магніт. У-ху-ху-ху-ху-ху-ху. Сюди, пацани. Так, швидкість перезарядки.
Smart pick.
Отримання досвіду. Та і все. Блін, я думав, більше буде. Але все одно приємно, дякую. Так, треба звідси валити.
Time's ticking, miner. Move it!
Never felt better.
Ще й ХП під кінець відрегенили.
Congratulations, Miner, on completing the four easy steps.
Е, класно.
Next up is the final stage.
Супер багато досвіду зібрали, це супер круто. Так, тепер тривалість променевої.
I'm raring to try this out.
Давайте крутанемо.
Let's shake it up.
Плазма. Шкоду від плазми беремо.
This is perfect for my build.
Швидкість перезарядки. Хватить.
Now this is a rare treat.
Блін, мені там турелі, до речі, треба було проапати. Я на них болт забив, да? Блін.
I'm gonna be the best survivor.
Треба буде звернути увагу на турелі.
Only one way to rouse the Dreadwolf.
Так, фінальна історія.
Destroy its cocoons. Kill them all, Miner.
Нітро треба збирати? Не знаю, давайте буде. Тут, до речі, що треба зробити? Тут треба територію для маневрів розчистити, да? Бо без розчищеної території для маневрів буде мені не сильно добре. Так, ці кристали ми збираємо.
Yeah.
Ну, до речі, окопався я непогано. Зараз ще сюди трішки електрики додамо. Level up. Якісь перезарядки плазми. Зараз я плазму тут повністю як пробущу, то буде їм. Знають. Ой-ой-ой. Так, давай не гратися. Я за цими всіми ефектами, ну, звісно, знову ж таки, знаєте, картинка класна від ефектів, але я за цими ефектами взагалі нічого не бачу.
I'm not scared of you.
Так, досвід забрали. По-хорошому боси, ну, якщо, знову ж таки, якщо класно прокачати всю цю зброю стаціонарно, вони просто, ну, не повинні через це коло оборони долітати до мене. Вони поки що долітають, да? Треба качатися. Так, хаотична плазма. Швидкість перезарядки.
Feels rare. Feels right. Go back to hell.
Знову ж таки, якщо вийде нормально очистити територію і не помирати, можливо, і пройдемо.
Can't land the supply pod. Impact zone is cluttered. Get it fixed.
Блін, це ще... А, треба капсулу забрати, да? І магніт. Магніт можна буде трішки пізніше забрати. А капсулу треба знайти.
Побігли через вогонь. Де кап... А, капсула з іншої сторони, да? Відбиваються плазмові набої від жуків, але знову ж таки вони відбилися, полетіли в іншого. Ну, не знаю, погано, це добре.
We got a launch.
Я вважаю, це не критична історія. Тому якось так. Так, треба нітру копати.
Now this is a rare treat.
Я вас зрозумів, щоб збільшити кріт. Швидкість перезарядки.
This one was the best.
Я тут купу нітри, до речі, бачив, да? Збільшимо кріт. Що в мене тут? А, в мене ж мені золото. Блядь, мені все треба копати. У мене ж... Блін, туплю. Як завжди, забувся просто. Треба купу ресурсів накопати. Цю історію регена Х П можна викопати. Хай воно собі буде.
That hit the spot.
Потім підберу. Цю хрінь вибухову треба підірвати. Ой-ой-ой, гарно вибухнуло, з'явився бос.
Thinks it can kill us. Let's prove it wrong.
Погнали по магніт. Ага, йди в сраку. Блядь, боляче. А ну давай, пригай. Ага, давай, ага. Попригунчик. Ти палець. Так, тут від ефектів. Давайте проапаємо. А, шкода.
Just what I needed.
Ну, мене вже Х П не сильно врятує, да? А шкода, я думаю, допомогла б. Гоп. Обдурили дурачка на чотири кулачка. Треба на вільний простір виходити. Поки що живемо. У мене, здається, турелі не прокачані, да? Ой-ой-ой, тікай, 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 тікай.
Well done, team. Immediate dreadnought threat eliminated.
Так, досвід я забрав.
Objective drop pod has arrived. Get there before the timer runs out.
Ой-ой-ой-ой-ой, блядь, не помриш тільки під фіналку, чувак.
The drop pod is not going to hang around.
Ніхера не бачу. Блядь, хочеш прокачати все-таки турелі ті? Не прокачаю, да? А, я просто, ну, знову ж таки, коли потрібно було качати турелі, я качав е, іншу зброю, а потрібно було качати турелі.
Gather up your bits. Very well done, Miner. Taking you back to the space rig.
Ну, знову ж таки, мій косяк, але можна буде повернутися до цієї локації і ще раз її пройти.
Якось так. Так, Анка, давайте перевіримо.
Next stop, Magma Core.
Е, зберіть сто п'ятдесят нітри я не зібрав і підвищує рівень Д К до вісім. Ну, знову ж таки, є завдання на наступну серію. Якось так, дружочки-пирогочки. Качаюся, поліпшуюсь, трішки якби, ну, прогрес якийсь є. Відносно плазми. Вона відбивається, летить в іншого жука. Не знаю. Я не скажу, що вона хренова, тут кожен вирішує сам для себе. Але так, вона їх не пробиває, якусь шкоду нанесла і відбилася. Пробивання це, напевно, не про плазму. Ну, власне, не про плазму на турелях і не про плазму на кнурові. Так що якось так. Що ж, підписуйтесь на канал, залишайте ваші коментарі, також приєднуйтесь до Discord серверу і, звісно, не хворійте, не кашляйте.